Була сім'я і за один рік ще та й не стало.
Це родинне поховання сім'ї Савченків на кладовищі села Нижня Сироватка. Батько, мати і син пішли практично один за одним. Першою померла мама за півроку до вторгнення.
Жінка трагічно погибла, а після цього 1 березня 22 року трагічно погиб чоловік Савченко Володимир Павлович, Денис Володимирович. Пішов вже в теробороні, він тут був в Нижній Сироватці в нас. За власним як от, поштовхом серця пішов з лави ЗСУ, теж загинув в боях під Херсонщиною.
Тут загинув Володимир Савченко. Він у перші дні вторгнення разом із сином Денисом приєднався до Нижньосироватського руху спротиву.
Його було хоч прив'язуй, він і минути не сидів. Ще тільки танки йшли на Сироватку, і він вибігав серед ночі туди до магазина, вибігав, щитав, скільки танків.
1 березня 22-го року Савченки брали участь у бойовій операції у складі групи добровольців. Про той день розповідає один з учасників подій.
Поверталася Кантемирівська танкова дивізія, перша рота виходила через Сироватку. І ось ця група разом із сумськими ТРО хлопцями, наших було 27 нижньосироватських хлопців, сумчан було 17 чоловік. Ну, дали бій, Володю Савченка відправили в сторону 70-го кілометра, трошки далі від бою, правіше по напрямку Сироватка, для того, щоб можна було не те, що відрізати, а спостерігати. Володя загинув від пострілу танка, від осколочних поранень.
В тому бою загинула одна людина. Це з'ясували, коли всі повернулися на місце збору.
Володю забрали автомобілем з поля. Відповідно, Денис вже знав, він ж був з нами рядом. Денис знав, що загиб його тата. Це була воля Дениса ховати той день, зв'язавшися з поліцією, для того, щоб вони виїхали, зафіксували смерть від поранень. Нам було надано роз'яснення. Ви сфотографіруйте, ми до вас їхати не будемо, вас стріляють. Пришлите нам фотографії. То ми проводили ексгумацію вже пізніше, коли тут стало тихо, і всі відповідні служби повернулися на Сумщину.
Того ж числа похоронили ми 1 березня під обстрілами. Позвонили сільради, кажуть, щоб саме менше людей не було, бо снаряди літали. Вони тут стояли ось 3 кілометри тут у нас. Тут гоготіло все.
Після загибелі батька Денис Савченко записався до лав Збройних сил. На передовій прослужив кілька місяців.
Повністю обдумано Денис із своїм другом Льошкою Рибалкою Пішли штурмовики добровільно. 9 жовтня загинув Денис Савченко і Льошка Рибалка перед цим буквально там за 5 днів теж загинув.
Пам'ятники загиблим захисникам встановила сільська рада. Денису Савченку було 27 років. На згадку про нього у сім'ї його тітки Надії зберігають випускний альбом племінника.
Денис був дуже такий оптиміст. Він дуже любив друзів, дуже любив спорт. Він жив ним просто.
У сім'ї Малюк також зберігають нагороду Володимира Савченка, яку він отримав посмертно. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.